Всечесні отці, дорогі брати і сестри, чи ж була коли в історії людської цивілізації зустріч важливіша над ту, що сталася в тісній стайні під Віфлеємом? Адже саме там, представлене Пречистою Дівою Марією та праведним Йосифом Обручником, людство знов зустрічається віч-навіч із Богом. Завершується багатотисячолітня драма розлуки, і як колись в Едемському саді, творіння може слухати Творця. Слухати передвічне Слово, що через нього постав світ. Слово сталося тілом, промовляючи до нас ніжним голосом новонародженого немовляти. Та як же дивно реагує людський світ на цю очікувану зустріч. Святу родину не приймають до жодного постоялого двору, їй не знаходиться місця в жодній вифлеємській оселі, а ревнивий страх царя Ірода перед суперником прирікає немовлятко Ісуса на тривалі поневіряння, змушує святого Йосифа, взявши дитятко та його пречисту матір, тікати до Єгипту. Чому? Звідки ці відчуження і підсвідомий страх? Щоб це збагнути, ми знову мусимо повернутися до Едему і пригадати, як уперше виявилася назовні непокора Божому повелінню, котра породила була первородний гріх. Сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Прагнення жити в злагоді з Богом, долання гріха кличуть нас на пошуки Бога, духовні пошуки, які обернулися для трьох східних мудреців мандрами слідом за Вифлеємською зорею, а місцевих пастушків покликали до вертепу. Натомість гріх, богоборчий бунт, втілюючись у гординю, штовхає нас геть, подалі від правдивої церкви, від Євангелія, від молитви. Бог ніколи не залишає людину, це людина тікає від Бога. Навіть східні мудреці, простуючи за провідною зіркою, стали жертвою такої характерної для світського мислення помилки. Вони подалися були до царської оселі, вважаючи, що саме звідти, зі світу багатства і влади, має прийти очікуваний Месія. Та зірка зникла з-перед їхніх очей у столиці і знов з'явилася, лише коли вони вийшли з царського міста і попрямували в убогий Вифлеєм. Царство моє не від світу цього, скаже згодом Спаситель. Однак же й ми продовжуємо шукати власні моделі життя не в такому простому, ясному світі Євангелія, а в штучно створених світах людських ілюзій, заселюваних бізнес-елітами, високопосадовцями, поп-зірками, топ-моделями, витворами гордовитого таланту осамотнілої без Бога людини. Невдоволена апостольською простотою правдивої церкви людина зводить між собою і Богом вавилонські вежі претензійних ідеологій і псевдоцерковних структур, аби лише сховатися за ними від убогої духом Христової правди.
У ці урочисті різдвяні дні особливо відчутно, як наполегливо Христос продовжує прямувати до кожного з нас, аби вивести з нетрів ілюзорних світів на світло євангельської дороги, дороги повернення до Едему. Господь, прийнявши тіло безпорадного немовлятка, відкриває перед нами вічну радість простоти, щирости, довіри, відкритості. Він очікує від нас мудрої рішучості до зустрічі, кличе нас вийти з наївної схованки за смоковним листям людських амбіцій. Виявляючи Господню всюди присутність, ми відкриємо через нього і себе, своє справжнє єство у світлі природньої краси створеного Богом світу. А тоді в Христовому Різдві ми побачимо своє власне народження для вічності. Христос народжується, славіте Його!